Вечір добрий, на часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів ЧСН у випуску.
Вот у нас вот тут плесень полезла, за этим, за всем, все по стенах течет.
Покарані за чужі борги, чому не в усіх оселях тепло і затишно? Жити у батьківській хаті, хто сиротам з Сердюківки повернув рідні пенати. Тепер про ці та інші теми докладніше. Без тепла і гарячої води будинок по вулиці Хоменка у Черкасах. Температура в квартирах не піднімається вище 16 градусів. Через це постійно хворіють діти, а на стінах з'явилась цвіль. Переймалася долею людей Ірина Васюра.
Вот у нас вот тут плесень полезла, за этим, за всем, все по стенах течет. Все стены постоянно мокрые, эти дышат дети этим всем.
Слово «обігрівач» та «цвіль» маленька Вероніка знає вже давно. Тепліше за 16 градусів у їхній квартирі не буває. Якщо у домівках черкащан вже майже місяць тепло, мешканці цієї багатоповерхівки гріються хто як може.
Ну, ставим везде камины. Вот у нас один тут стоит, потом в туалете еще один, вон сзади вас еще один тоже мы ставим в коридоре его, везде расставляем, потому что холодно, дети маленькие, по полу ползают, надо как-то греться.
Цвіль стала невід'ємним атрибутом половини квартир у цьому будинку. Люди скаржаться, гарячої води та опалення не бачили з весни. Черкасець Сергій на час шкільних канікул відправив доньку до батьків. Дитині жити в таких умовах неможливо.
Стены мокреют, топиться нечем, приходится постоянно открывать окна, чтобы фигурировало. Под одеялами приходится греться чуть ли не с теплыми бутылки горячей воды.
Постійні відключення світла, перебої з водою і теплом, дах, що тече, та відсутність будь-яких ремонтів. Усе це стало звичним для мешканців будинку по Хоменка, хоча запевняють, усі рахунки сплачують вчасно.
Ці кошти не доходять ні до Черкасигаз, ні до Черкаської ТЕЦ, ні до водоканалу. Як ми з'ясували, ми туди телефонували, нам давали інформацію, що да, по дому є великі борги, і поки ми їх не сплатимо, нам там не включать отоплення.
Будинок перебуває на балансі електромонтаж 424. Там кажуть, опалення не було через порив на тепломережі, який стався ще навесні. Грошей на ремонт немає, та й не всі мешканці є добросовісними платниками, стверджують на підприємстві.
Підприємство зараз збиткове, тому що і департамент ЖКХ, і субмитниця нам дуже великі суми грошей должні. Ми ті ж самі ліфти ремонтуємо за власний рахунок. В зв'язку з чим по мірі надходження коштів на рахунок ми ремонтували тепломережу. Тепломережа відремонтована, тепло було дано вчора людям. Однак є проблема проплати мешканцями.
Зайнято. Лише Черкаський ТЕЦ підприємство «Електромонтаж 424» заборгувало близько 30 тисяч гривень. Кажуть у міськвиконкомі, таких будинків-боржників у Черкасах було декілька. Нині усі вони з теплом.
Теплопостачальні організації йдуть на зустріч цим відомчим підприємствам при наданні керівниками гарантійних листів. Вони розстрочують цю заборгованість на певний період терміну. Включають опалення. Люди не повинні страдати, ті, які платять.
Коли матеріал готувався до ефіру, нам повідомили, батареї жителів будинку потеплішали. Тепер люди сподіваються ще й на таке благо у цивілізації, як гаряча вода. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Невтрачена спадщина. 11 років простояв пусткою будинок у селі Сердюківка на Смілянщині. Єдині спадкоємці – діти, яких після смерті матері виховували прийомні батьки, не могли довести своє право власності на хату, адже не мали жодних документів. І лише зараз за сприяння міжрайонної прокуратури і служби у справах дітей справедливість відновлено, продовжить Наталя Майборда.
Вікторія несміливо переступає поріг батьківської хати. Вона її не бачила 11 років. Коли мама померла, дівчинка була зовсім маленькою. Тоді її сестричку і брата відвезли до притулку. Згодом усіх трьох забрала прийомна родина. Про те, що у Сердюківці залишився будинок, вони знали. Втім, довести право на спадщину не могли.
Мені було 4 роки, я не пам'ятаю, як мене забирали від цієї хати. У мене відчуття, що це моя хата, я дуже вдячна прокурору.
Я добре пам'ятаю той день, коли саме в цій хаті діти посиротіли. Їх було троє, зовсім маленькі. Старшому Сергію було 9 років, Марії 6 років, Вікторії 4 роки. Батько на той час уже з сім'єю не проживав.
Встановити справедливість було непросто. Де юре будинок належав дітям, де-факто ні, адже не збереглось жодного документу, який би підтверджував право на спадщину. Тож служба у справах дітей Смілянської райдержадміністрації звернулась до прокуратури.
Прокуратурою було вжито заходів щодо зібрання всіх необхідних матеріалів для подачі позову до суду, оскільки оригінали документів були втрачені, майновий стан дітей не дозволяв їм самостійно звернутися до суду, прокурор в їхніх інтересах звернувся. На даний час позов Смілянським міськрайонним судом задоволений.
Відтоді, як забрали дітей, у хаті ніхто не жив. За будинком наглядала сільська рада. Час тут зупинився. Лише світлини і дитячі іграшки розповідають про минуле.
Будинок такий хороший, все, вже в неї буде де жити, скажімо так. Якщо захоче, тут можна навести такий порядок, вона вже це роздивилася, вже й хоче Прикласти свої руки, каже мама, я й те зроблю, я й те. От, дійсно, справді, що якщо є своє подвір'я, хоч якісь стіни вже, а тут невеликий потребує ремонт там всередині і даху, і можна жити спокійно.
Вікторії пощастило із прийомними батьками. Дівчина виросла у великій люблячій родині. Відтак і сама мріє про таку дружню сім'ю, яка житиме саме у цьому будинку. Наталя Майборода, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Рівень злочинності на Черкащині на 20% нижчий середнього по Україні, звітує прокурор області Геннадій Дем'яненко. Відзначив також активну боротьбу з корупцією і наркобізнесом. Нині в регіоні зареєстровано понад 31 тисячу кримінальних проваджень. Це 2% правопорушень, вчинених в Україні.
На сьогодні в області розкривається лише кожне друге кримінальне правопорушення. Лише кожне друге. Ми хотіли йти в Європу, нікому не подобалась та цифра і та статистика, коли було розкриття 90%, 95% злочинів. Ніхто цьому не вірив. Люди не довіряли цій цифрі. Зараз я можу сказати те, як воно є. 50% рівень у нас розкриття.
Черкаси у сутінках огортає дим, хоча вже 5 років у місті діє заборона палити опале листя. З початку листопадового сезону зафіксовано два випадки таких порушень. Торік їх було у десятеро більше. Утім, у міськраді запевняють, ситуація під контролем, прибирають та вивозять листя з міста сотня працівників комунальних служб. Оскільки під час спалювання листя виділяються шкідливі речовини, здатні спровокувати рак, градоначальники радять містянам компостувати його або ж викидати у сміттєві контейнери, якщо це передбачено відповідними угодами. Порушникам загрожує штраф від 340 до 1700 гривень.
Тільки приходить вечір, активізується спалювання листя всіма без виключення, і юридичними, і фізичними особами. Інспекція по мірі можливості реагує на це. Є телефон гарячої лінії 1505, куди можна в будь-який час дня і ночі, скажімо, да, залишити повідомлення про факт спалювання.
Сьогодні в Україні вшановували ветеранів податкової та митної служби. На Черкащині їх організація налічує понад сотню членів. Завдяки їх праці відбувалося становлення фіскальної служби області. Вони заклали фундамент установ, на базі яких у грудні 2012 року створили Міністерство доходів і зборів України. Відзначали учасники урочистостей. Вітальні слова надіслав і профільний міністр Олександр Клименко. Вдячні винуватцям свята за поради та досвід і їхні наступники.
Саме завдяки вашому трудовому ентузіазму, творчій насназі і було закладено підвалини дієздатного, високоефективного органу виконавчої влади, яким є сьогодні наше міністерство.
Ваш трудовий шлях є взірцем працездатності і яскравим прикладом як для сьогоднішніх працівників органів доходів і зборів, так і для майбутніх поколінь. Подяка і шана вам за реальні справи.
ЧСН підбиває інформаційний підсумок середи. Дивіться у другій частині випуску.
Дивіться, поля, і на полях видно, якісь смуги пішли. Оце вже було диво дивне.
Трипільські плани Чабанюка, що на заваді здійснення мрії дослідника Черкаського трипілля.
Це сьогоднішня виставка і увага до неї в Черкасах теж підтверджують, що ми знаходимося на правильному шляху.
Баталії на полотні. Масштабний проект Артура Орльонова «Україна славетна». Коли хвороба не відступає, подаруйте Аміні Єлізаровій шанс на життя. Правицю християнського великомученика Георгія Побідоносця привезли в Україну зі Святої гори Афон. Сьогодні її розмістили в Києво-Печерській лаврі, де відправили молебень. Одним з перших вклонився святині президент Віктор Янукович, адже реліквію привезли до нас за його сприяння.
Великомученик Георгій відомий серед християнських святих тим, що у III столітті відкрито виступив проти римського імператора. Правитель намагався викорінити християнство, а воїн закликав людей вірити в Ісуса, за що його обезголовили. За цей подвиг в ім'я віри церква Георгія нарекла побідоносцем.
Він покровитель Англії, він покровитель Грузії, він шанований в Африці. І всі ми йдемо до нього, просячи перемоги, перемоги над нашими страстями.
Частка мощей святого постійно зберігається у монастирі Ксенофонт на Святій горі Афон, але потрапити туди може не кожен. Щоб люди могли їй вклонитися, святиню на деякий час вивозять з монастиря у супроводі його намісника.
Είναι πάρα πολλά τα θαυμαστά γεγονότα τα οποία έχουμε να διηγηθούμε από τον Άγιο Γεώργη, θεραπείες ασθενών,
Є дуже багато чудесних подій, які можна розказувати про святого Георгія: зцілення хворих, вирішення проблем, воз'єднання сімей. Також матері, які не могли народити, благословенням святого Георгія отримували допомогу від нього.
λύσεις προβλημάτων, ένωσης οικογενειών, ακόμη και μητέρες οι οποίες δεν τεκνογονούσαν με τις ευχές και με τις προσευχές και με τη βοήθεια του Αγίου Γεωργίου, όπως και της Παναγίας Οδηγήτριας, είχαν
Ми у монастирі бажаємо долучитися до цього явища. Вперше мощі виїздять з Афону у дальню країну, як ваша, на українську землю, землю печер святих отців, землю, прославлену справжньою духовною боротьбою за освячення, за спасіння народу Божого в Україні.
τελέσφορα αποτελέσματα. Και έτσι ζούμε.
Подорож правиці Побідоносця в Україну благословили священний кінот гори Афон, святійший патріарх Константинополя і Нового Риму Варфоломій та блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир. Посприяв турне й президент України. Сьогодні Віктор Янукович першим вклонився мощам у Києво-Печерській лаврі. Там з цієї нагоди провели молебень. Протягом 2 тижнів мощі Побідоносця знаходитимуться в Києві. Ще 2 тижні їх возитимуть храмами України. Лідія Меланіч, Черкаська служба новин.
Міжнародний центр Трипілля на базі музею заповідника «Трипільська культура» планує створити його директор Владислав Чабанюк. Своїми ідеями він поділився із заступником голови облдержадміністрації Тетяною Пріченко, яка вперше побувала у закладі. Оглянувши унікальну експозицію, посадовець відзначила, що держава повинна відновити фінансування археологічних розкопок на Черкащині.
Музей трипільської культури у селі Легедзине на Тальнівщині почали будувати у 2008-му. Наразі приміщення майже готове. Є стіни, дах, тепло, композиційно розміщені експонати.
Це Бернашівка, це саме перше трипільське поселення на території України.
У музеї зібрано близько 30 тисяч історичних знахідок зі 46 поселень України. Лише тут можна побачити рибальський гачок та мідні намистини трипільців, а ще почути унікальні розповіді про побут і життя наших предків. Владислав Чебанюк показує карту найбільшого трипільського поселення на Черкащині – Тальянки. Його площа 450 гектарів.
Дивіться, поля, і на полях видно, якісь смуги пішли. Оце вже було диво дивне, тому що трипільські поселення – це, в принципі, нібито первісно-общинний лад. Ще не мало бути таких велетенських поселень. Дивіться, ось ішла така вулиця. Вона повернула отут. Одна вулиця, в якій було біля 1000 хат.
А цьогоріч археологи вперше знайшли три гончарні печі. Одну з них планують перенести в приміщення музею. Подивитися на все це туристи приїздять навіть з-за кордону, однак повноцінно працювати музей досі не може.
Зараз десь за нашими підрахунками біля 5 тисяч було в цьому році. Це не так багато, але з іншого боку, ми до цього часу не маємо права проводити повноцінну екскурсійну діяльність в приміщенні, тому що воно це об'єкт незавершеного будівництва.
Потрібно добудувати підвал, закінчити фасад і впорядкувати територію довкола будівлі. А ще звести кілька трипільських жител, каже директор. На це потрібно 2 мільйони гривень. Тетяна Пріченко запевнила, уже незабаром цю проблему вирішать.
Я вражена дуже цим музеєм, тому що ми маємо таку історичну спадщину, а про неї недосконало знаємо. І про те, що музей недобудований, він в цьому році буде добудований, але там, можливо, буде на перспективу, треба буде розширювати ті зали, тому що ви бачили, скільки зібрано матеріалів, а ще скільки потрібно зібрати і зберегти.
Владислав Чабанюк поскаржився і на проблему з археологічними експедиціями. Мовляв, держава їх роками не фінансує. І наразі розкопки здійснюються за кошти британських та німецьких меценатів. А ще директор музею Трипілля мріє створити на базі музею міжнародний центр з вивчення трипільської культури. Та це поки що залишається тільки мрією. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
На Черкащині сформували Вищу раду митців. До її складу увійшли художники, народні майстри, письменники, театрали, музиканти та посадовці. Вони мають розробити і підготувати важливі для нашого регіону культурно-мистецькі проекти та контролювати їх втілення у життя. Саме ці фахівці робитимуть масштабні проекти привабливими для черкащан та гостей краю, дбати про наповнення яскравих форм глибоким змістом. Цей дорадчий орган створено за дорученням голови облдержадміністрації Сергія Тулуба.
Художня рада – це є не цензура, а вона створюється для того, щоб порадити колезі, авторському колективу, як краще створити той або інакший художній твір. І я думаю, що жоден митець не хоче мати в себе в місті або в області чогось такого, що б не можна було цінувати на високому такому рівні.
Шанс на життя. Шестирічна Аміна Єлізарова, пацієнтка Центру дитячої онкології та гематології. У неї виявили нейробластому. Дівчинка пройшла кілька курсів хіміотерапії та чимало інших складних процедур на шляху до одужання. Проте хвороба не відступає.
Тяжка недуга відкрила в Аміни хист до малювання. Її роботи гідно оцінили на кількох конкурсах. Найліпше дівчинці вдаються коні.
Я її називала поні, просто поні.
Незважаючи на свій вік, дівчинка перенесла стільки процедур, що це не кожному дорослому під силу. Проте не втратила оптимізму. Сподіваються на краще і рідні Аміни.
Диагноз довольно серьезный и страшный, называется нейробластома правого гемиторакса с компрессией правого легкого. Стадия четвертая, так как в процесс вовлечены кости. У нас проводилось лечение, химиотерапия, несколько блоков.
Проте хвороба не відступила. Дівчинці видалили пухлину. Попереду ще хіміотерапія та трансплантація.
На данный момент девочка находится у нас в отделении. Сейчас она получает блоки химиотерапии. И в дальнейшем ей планируется провести аутотрансплантацию костного мозга. И это то лечение, которое дает шанс на спасение жизни.
Допомогти Аміні можете і ви. Необхідні для перерахунку грошей реквізити можна знайти на нашому сайті rosmedia.com.ua у рубриці «Ми допомагаємо». Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Історія України постає у картинах відомого вітчизняного художника-баталіста Артура Орльонова. 12 його полотен склали виставку «Україна славетна». Її презентували в обласному краєзнавчому музеї. До Черкас мистецький проект приїхав зі Львова.
Для художника-баталіста Орльонова масштабні полотна – це спосіб самовираження та змога трактувати історію, починаючи з давніх часів. Організатори заходу, представники громадського об'єднання «Україна славетна», кажуть, завдяки музиці, друкованому слову, кінематографії та живопису, зокрема, можна не лише донести до сучасників інформацію про славетні сторінки нашої минувшини, але й виховати почуття гордості та патріотизму.
От те, що люди цікавляться і хочуть знати свою історію, от сьогоднішня виставка і увага до неї в Черкасах теж підтверджують, що ми знаходимося на правильному шляху.
Загальнонаціональний проєкт «Україна. Історія великого народу» стартував у 2007-му. До нього долучилися історики, політики, люди мистецтва та письменники. За роки існування він зазнав творчої еволюції. Спочатку сприймався як літературний, а згодом став багатопрофільним. Історія нашої держави постала в музиці, хореографії і живописі.
Це проект «Україна. Історія великого народу». І, власно кажучи, в цій назві ми хочемо стверджувати, що саме такою є славетною історія, тому що будь-який народ і український народ – це великий народ. Зрозуміло те, що ми сьогодні в кожному регіоні або книжковою виставкою, або художньою галереєю, або балетом, або тепер вже і музичним образом України, який створили разом з Національним президентським оркестром, означає одне. Ми хочемо побачити глибину нашої історії, а з другого боку ми хочемо достукатись до кожного регіону, щоб проект відчув на собі для свого подальшого розвитку, наскільки багата історія нашої землі і наскільки вона славетна.
Виставка художника-баталіста Артура Орльонова в Черкасах без перебільшення неординарна мистецька подія. До неї можуть долучитися всі, хто цікавиться історією, живописом та батальними роботами. Триватиме вона до 22 листопада. Олександр Чернега, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
І наостанок цікавинка: суперточність та надмайстерність. У Китаї провели незвичайні вертолітні змагання. Одним із завдань було відкрити пляшку пива відкривачкою, закріпленою на лижі гелікоптера. Один з пілотів віртуозно впорався із завданням. Втім, судді його дискваліфікували, оскільки при цьому відкололася частина пляшки. На цю мить у ЧСН це все. Більше новин на нашому сайті rosmedia.com.ua. Далі спорт і погода. Ще побачимось.
Вітаю вас далі. Новини спорту. Черкаські мавпи вийшли до групового етапу Кубка України з баскетболу. Вчора помаранчево-чорні вирішили непросте завдання і зуміли відіграти шестиочкове відставання першого матчу проти БК «Київ». Матч-відповідь у Черкасах завершилася перемогою команди Володимира Холопова з рахунком 84-70. Таким чином, за сумою двох матчів мавпи переграли столичний клуб на 8 очок і вийшли у наступну стадію змагань.
За останні 9 днів черкаські мавпи та БК Київ зустрічалися в очних зустрічах тричі. Причому перші дві столичні гри у рамках Кубка України та Суперліги завершилися перемогою вовків. Принциповості очному протистоянні додавав і той факт, що переможець цього плей-офф міг продовжити власний сезон як мінімум на 6 матчів, адже другий етап Кубка України є груповим. Протягом матчу черкасці відчайдушно билися за кожен м'яч, чим дозволили собі господарювати на щитах, а кияни покладалися переважно на індивідуальні дії Боброва. У підсумку один із лідерів столичної команди у цій грі здобув 12 очок та 5 підбирань. Значно кращу статистику цього вечора продемонстрував його опонент Андрій Кальніченко. Форвард МАВП видав блискучий відсоток, реалізувавши майже всі свої кидки. Андрій здобув у цій грі 22 очки та виконав 5 підбирань. У результаті фінальна сирена зафіксувала успіх черкасців з рахунком 84-70.
Безусловно и однозначно команда БК Киев имела психологический перевес над нами именно потому, что выиграли две игры. И если вы можете в это поверить, но в глазах отдельных людей, даже лидеров команды, я видел неуверенность еще до игры в каких-то своих действиях, задавали вопросы, на которые в другой бы момент никто бы не спросил бы. И эти неуверенные действия потом в итоге и отразились на игре. Вот, слава богу, что потом разыгрались и более-менее играли нормально. В принципе, мы контролировали всю игру. И главное, что мы хорошо боролись и за подбор, и сделали меньше потерь.
Після кубкових звитяг відпочиватимуть черкасці недовго. Вже у п'ятницю вони зіграють свій наступний матч, цього разу в рамках вітчизняної суперліги. У гості до помаранчево-чорних приїде Кривбас. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозя, Черкаська служба новин.
А черкаські фітнесисти повернулися з медалями різного гатунку з третього чемпіонату України з фітнесу та бодібілдингу за версією WBPF, який проходив у столиці. Таку категорії 10 років перше місце посіла Богдана Чорна, друге місце – Ксенія Корнієнко, третє – Ольга Бараннік. Серед восьмирічних першою була Анастасія Андрущенко, другою – Марина Огілько, третьою – Анастасія Кириленко та четвертою – Марія Тимошенко. Юні спортсменки були нагороджені дипломами, медалями та грошовими нагородами. Більше сотні атлетів з'їхалися цими вихідними до Черкас, аби продемонструвати свої бойові вміння на відкритому чемпіонаті області самбо. Такі змагання в Черкасах проводять вже вп'яте. Цього року за першість боролися спортсмени віком від 12 до 40 років із Черкащини, Кіровограду, Києва, Миколаєва та Одеси. Спортсмени, які здобули золото змагань у дорослій категорії, автоматично отримали перепустку на чемпіонат України.
Вийти на татамі спорткомплексу «Будівельник» зважиться не кожен. Випробувати свої сили на відкритому чемпіонаті області з бойового самбо знайшлось трохи більше сотні сміливців. 13-річний Тарас Пантелей із Стального у своїх виступах наслідує старшого брата, досвідченого бойового самбіста Романа Пантелея. Для юного спортсмена чемпіонат Черкаської області з бойового самбо – дебютний у кар'єрі.
Півроку десь тренувався, робив на больовій, на удушаючій. Я побачив, як мій брат виграв Європу. Я теж почав займатися бойовим самбо.
І в мене почало получатися.
На трьох татамі спортсмени віком від 12 до 40 років змагаються за медалі у трьох категоріях – діти, юніори та дорослі. На цьогорічному старті головне протистояння розгорнулось між черкаськими та київськими спортсменами. Щороку кількість, географія та рівень підготовки учасників видовищного чемпіонату зростає, зауважує організатор змагань В'ячеслав Василенко.
В прошлом году мужчины показывали хороший уровень, а дети так себе. То есть сейчас уже и дети на очень высоком уровне. Это отбор на чемпионат Украины, который пройдет 9 ноября в Киеве, как бы, вот. И они понимают, что каждый, кто из них станет первым, он поедет на чемпионат Украины.
Відкритий чемпіонат області був хорошою перевіркою на витривалість для учасників категорії «Діти» та «Юніори». Путівки ж на всеукраїнські змагання розігрували між дорослими учасниками. Відтак, 9-10 листопада у столиці Черкаси представлятимуть у категорії 68 кілограмів Роман Пантелей, Дмитро Німков у категорії 74 кілограми та Олександр Золото категорії 82 кілограма. Юлія Порпленко, Олександр Костирко, ЧСН Спорт.
А на сьогодні у нас все. Перемог вам у житті. До зустрічі!